А сьогодні цікава тема — ціни на носії. 16 170. Вісімка коштує 150. А скажіть, а чим ліпша та вісімка за T&Go фірму 16-ку? Клас швидкості ліпший. То бідацькі технології. Тепер носії пам'яті коштують дешевше за палку гнилої ковбаси. А то йдуть карточки пам'яті. Це все для бідаків. Ну, сама ліпша карта пам'яті то Kingston фірма. Kingston може бути. А з флешок то теж раджу брати теж Кінгстони. І ще SanDisk добра фірма, крім Кінгстона, ну нема. Ну, якщо важко з фінансами, то фірма T&Go. 130 сама дешева пам'ять, 16-ка.